Друзі, всім привіт! З вами Вдихай Чілл, і сьогодні у нас на розпаковці Trumpet. Що таке Trumpet? Trumpet – це українська компанія по виробництву кальянів та аксесуарів. Компанія була заснована ще в 2019 році і на своєму рахунку має вже гарну колекцію як кальянів, так і аксесуарів. Сьогодні до нас приїхав, як ви здогадалися, в такому прикольному тубусі кальян моделі Rider. А саме Rider-S – це остання модель, яка в них вийшла. Що ж, давайте пройдемося по упаковці. Упакован кальян ось такий дуже зручний, прикольний тубус. Ми бачимо модель Rider, але єдине, що це не зрозуміло, який саме Rider. Чи просто Rider, який виглядає зі спицями, якщо хто знає, ось так. Або це ж ця нова модель Rider-S. Тут трохи незрозуміло. Ну, типу, ніде ніяких знаків немає. Бачимо логотип компанії, QR-код на соцмережі та номер, по якому можна зв'язатися з виробником. Відкриваємо, що всередині. Оп. А всередині нас чекає ось такий кальян в такому поролоні. Блін, ну він офігенний. <laughs> І ще йде з ним ось така коробочка. В цій коробочці ми знаходимо підставку, на яку він ставиться і кріпиться, та блюдце. Гравіювання можна обрати, є декілька готових варіантів. Або якщо вам не горить, то можна замовити індивідуальне гравіювання. У мене кальян в помаранчевому кольорі, але в них є дуже велика кольорова гамма. Тобто, ну, вибрати можна, який ви тільки побажаєте. Від чорного до м'ятного або неонового якогось, ну, кольорів багато. Сам кальян виконаний у виді ароматизатора машинного або мотоциклетного. Мені дизайн подобається. Тут така ця втулочка, пружинка, тобто супер. І має прикольну металеву колбу. Звичайно ж, на різьбі.
Що ще ми маємо? Ми маємо тут дифузор. Для когось це буде плюсом, для когось мінусом, хто не полюбляє дифузорну тягу. Мені не принципово, тобто, мені подобається як дифузорна, так і класична тяга. Нічого проти дифузорної тяги я не маю. Далі є ось така спідничка, прокладка. Це щоб при курінні вода не потрапляла вам до шлангу. Або конденсат, або бульки, якщо буде сильно булькотіти, щоб не потрапляла вода. Тобто переливу не буде. Тут у нас є конектори. Це штучка, щоб тримати підставку, прикручується. Це конектор для шлангу. Він зроблений на притирці. Ну і це верхній під чашу конектор. Також в комплекті йде шланг і мундштучок. Мундштучок такий прикольний, має вагу, тобто не просто якийсь там кусок пластику. <laughs> Дуже прикольний, сидить в руці гарно. Сама ручка дуже приємна на дотик. І тут є гравіювання, ми бачимо Rider, а знизу газ. Тобто виконана ручка у вигляді ручки газу. Так що можна курити і газувати. <laughs> Що ж, буду збирати та тестувати. Покажу вам продувку та як він куриться. Кальян ми вже зібрали, чашечка гріється, а ми трохи ще поговоримо про нього. Щоб ви розуміли, води в колбу треба трошки більше половинки цієї чашечки маленької.
І це буде достатньо для цього кальяну. Середньої колби є три ділення, доки треба наливати води. Перше, саме нижнє, це якщо ви хочете легку тягу, середня — це середня, і третя — це щоб у вас була така тяга з супротивом. Хотів що ще сказати. У цього кальяна є ще варіація на звичайній колбі. Вона коштує трохи дешевше. Про ціну ми вже поговоримо трохи пізніше. Сам кальян виконаний повністю з нержавіючої сталі, як шахта, так і колба. Це дуже круто. Матеріал дуже гарно оброблений, немає ніяких нарікань на з'єднання, на обробку, тобто ніяких заусенців, нічого такого немає. Все гарно зроблено. Нижня у нас підставка покрашена глянцевою краскою, верхня порошкова шершава краска. Така прикольна. І зверху, і знизу ми маємо гравіювання, як на підставці, так і на блюдці. Кальян йде повністю в комплектації, тобто ви купили, єдине, що вам треба докупити, це чашу та ущільнювач під чашу. В комплекті ущільнювача під чашу немає. Тяга дуже приємна, мені подобається. А ще плюс, що вона тиха і під час перегляду фільму не буде заважати вам. Що, по продувці? Дивіться, яка гарна продувка. Продувається дуже легко і прикольно. По ціні. За таку модельку на металевій колбі треба буде виложити 4350 гривень. За модельку, яка йде на ущільнювачі, 3500. Але там в комплекті не йде шланг і не йде колба. Тобто колбу шланг вам треба буде докупити. Але плюс модельки на ущільнювачі, там йде з'ємний дифузор. Отже, вона підійде для любителів як класичної тяги, так і дифузорної. Ви можете зняти в будь-який момент, можете надіти його. В цій модельці такої функції немає. Багато сперечань в інтернеті є з приводу саме цього дизайну, що таке вже було,
Це ж було вже.
Це вже нічого самі придумати не можуть. Але, як на мене, ну, зроблено це прикольно. У них була перша моделька Rider зі спицями, також прикольно, і також робилась на металевій колбі і на ущільнювачі. І потім Trumpet випустили Rider-S як продовження, тобто амортизатор, вони продовжують свою ж тему. Ну, як на мене, прикольно. Прикольно, що зроблено на такій колбі. І є варіант вибору. Хочеш на ущільнювачі, бери на ущільнювачі, на звичайній колбі. Хочеш на нержавійці, на такій прикольній колбі, бери на такій. Тобто ти можеш обрати. І це супер. Що ж, друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк відосу, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. А ще у мене дуже приємна новина для вас. Хто хоче придбати собі таку модель, то по промокоду YouTube в магазині Вдихай Чілл, силочка в описі, ви зможете придбати цю модельку з приємною знижкою. Отже, звертайтесь. На цьому ми будемо завершувати наш огляд. Дякуємо Trumpet за прикольний кальян. Чекаємо на нові моделі. Чекаємо, чим вони нас здивують. Дим натяжечка за вас. До нових зустрічей. Пока.